От, друзі, трапилось мені чергове відео, де у Львові українського хлопця в власному під'їзді притиснули до стінки три таких дебелих чолов'яги, і підоспів представник поліції. І як тут же йому тицнули до обличчя, що, мовляв, він є в розшуку, цей хлопчина. І тут знову, бачите, смаколики цифровізації. Цифровізація як революція, точніше контрреволюція, точніше переворот проти народу, країни, державності, конституційності, засад правового суспільства. І ця контрреволюція, цей переворот здійснюється на наших очах. Механізм цифровізація. Загнали в програму Резерв Плюс, оголосили в розшук без рішення суду, тицнули в обличчя хлопчині, затиснули до стінки три амбали, четвертий припер і чергова жертва знищення української ідентичності.